Все, я вже з вами. Запис вімкнуто. Так, ще раз. Привітаюся всім, доброго вечора. Я радий вас бачити в такій кількості. І хочу представитись для початку, бо мало хто мене знає в цьому каналі. Мене звати Паша Дьомкін, я консультант другого рівня. Проживаю у місті Умань, це Черкаська область. Можливо, навіть тут є мої земляки. То привіт. Ось. Сьогодні поговоримо, друзі, про м, таку цікаву тему, як фінансова грамотність. Чому саме про неї? Тому що приблизно десь два роки тому, трошки менше, я так само, як і ви, зайшов у цей канал і так само послухав Володю, де він мені розказував от ту саму інформацію про фінансову грамотність, що я буду сьогодні вам доносити. І я послухав, роз, розібрався в цьому, в цій справі, розбирався десь практично, ну, місяць-півтора, можливо. Я дійсно розбирався, читав інформацію про страхові компанії, про брокер цей. І коли вже розібрався, впевнився, що це дійсно працює, я погодився і став консультантом. Тобто не просто клієнтом, а ще й фінансовим консультантом. Ось. До речі, хто вперше на цьому ефірі, друзі, і хоче почати розбиратися з фінансовою грамотністю, але не знає, що почати. Друзі, я рекомендую почати прочитати ось таку книгу. Називається вона «Найбагатший чоловік у Вавилоні». Тут буквально можна сказати ази фінансової грамотності, ази багатства. Тобто, як ви в школі вчили, для прикладу, алфавіт, табличку множення, так, так само ось тут всі оці зводи, закони, всі в цій книзі. І якщо ви надумали все-таки працювати, не просто бути клієнтом, а ще й працювати в нашій сфері, в бізнесі нашому, то рекомендую другу книжку таку прочитати. Це книга Роберта Кійосакі «Бізнес двадцять першого століття». Не обов'язково їх купляти, вони є і на цьому каналі. Напишете Володимиру або тій людині, яка вас сюди запросила. І вони вам скинуть ці книги в текстовому варіанті. Приблизно по часу, я сьогодні не буду багато часу вас забирати, буду говорити лаконічно, по ділу, без води, десь на хвилин двадцять. Думаю, не більше. І плюс питання, можемо з вами ще поспілкуватися. Отже, переходжу до слайдів і починаю. Так, а я ще подивлюсь, скільки у нас. Ну, гарна кількість, супер.
Отже, фінансове планування. Чому про це потрібно говорити і знати? Хоча б для того, щоб в майбутньому не опинитися на межі бідності, як на сьогоднішній день ми можемо бачити наших українських пенсіонерів, да, як вони виживають. От дійсно не було, в школах, на жаль, не було такого предмету, як фінансова грамотність. Уже начебто ввели, можливо, збираються вводити. Але вже такі от розмови йдуть про це. І це дуже класно, що наша нація буде вже ставати фінансово грамотною. Отже, представлю, це, ну, як ви знаєте, це канал мого колеги Володимира Девди, директора страхового брокера. На сьогодні він вже має сьомий рівень із восьми, друзі. І це засновник платформи цієї, цього каналу «Академія фінансів». Як ви бачили відео в цьому каналі, Володя скидає, що він зараз там у них навчання, відпочинок, ну, все як має бути у бізнесменів. Сьогодні я за нього буду тут проводити вам е, лекцію. Отже, давайте поговоримо про наше життя. От що воно складається? Уявіть своє життя у вигляді от такої прямої лінії і умовно розділимо його на три головні періоди життя кожної людини. Перший період – це десь від народження і до років двадцяти приблизно. Ми навчаємось, тобто ходимо в садочок, в школу, університет. Потім, після двадцяти років, ми вже йдемо на свої хліба, да? Вже нас навчили, до роботи підготували, і ми йдемо заробляти кошти. Цей період у нас називається як заробіток. І третій період, після шістдесяти років, це вже відпочинок. Друзі, але чи буде це відпочинок, це питання. І це можете, ну, це питання більш можна собі поставити. Що я сьогодні роблю для того, щоб третій період у мене називався саме відпочинком, а не пенсія чи виживання, як у більшості українських пенсіонерів. Ось так, на жаль, живуть пенсіонери, які ну, виживають тільки на державну пенсію. Державна пенсія, на жаль, дуже маленька. Вчора вам спікер Світлана Головчик розказувала, як, ну, звідки береться взагалі пенсія і чому ця пенсійна криза у нас є в Україні. І не тільки в Україні, але й в усьому світі. Тому я не буду на цьому зупинятись. <clears throat> Тепер візьмемо фінансову складову. У період навчання у нас своїх коштів не було. Так, за нас платили батьки, давали кишенькові гроші. Потім, коли ми вже пішли працювати, у нас почав зростати наш фінансовий дохід. Ну, в кожного він свій, так? І якщо ви зараз от працюєте, задайте собі, друзі, питання, скільки років ви ще зможете от, от так працювати і ходити на роботу, вкалувати. Бо рано чи пізно настане ота точка, яка, після якої ви вже ну, не зможете працювати або по стану здоров'я, або по віку. І що після цього наступає, друзі, коли ви перестаєте ходити на роботу і заробляти кошти? Відбувається ось що. Відбувається фінансове падіння. Ну, не до нуля, а приблизно до рівня пенсії або до рівня соціальних виплат. На сьогодні мінімальна соціальна виплата, допомога – це дві тисячі триста шістдесят одна гривня. Друзі, хто на таку суму може нормально прожити? Ну, відповідь очевидна. Я думаю, ви собі не хотіли б такого в майбутньому. Ну і знаємо, що ріст цін, інфляція кожного дня вона з'їдає наші кошти, і це все призводить до бідності таких людей, які от опинились на межі бідності. І щоб цього не було, друзі, я думаю, ви б хотіли, щоб ваш дохід і далі зростав, або хоча б лишався на тому ж рівні, до якого ви звикли. Що для цього потрібно робити? Друзі, ну елементарно потрібно мати капітал, так? І як цей капітал в наших українських реалій, реаліях накопичити, ми зараз про це поговоримо вже докладніше. Отак може виглядати і ваше майбутнє, третій період відпочинок, якщо ви сьогодні дослухаєтесь до поради, почнете розбиратися в цій темі і почнете щось робити для цього. Давайте ще трошки розкриємо тему пенсії, да? Чому вона така маленька. В усьому світі, не тільки у нас, державна пенсія зазвичай в чотири рази менша, ніж зарплата. Але не зарплата в конвертах, а офіційна зарплата, з якої ви сплачували податки. Отже, двадцять відсотків. Якщо у вас зарплата була, для прикладу, двадцять тисяч, ви сплачували податки, то у вас буде четверта частинка, це п'ять тисяч гривень. Ну, це так, на хлопський розум. Але, як відомо, що цих копійок, ну, взагалі ні, ні на що не вистачає, навіть на базові потреби, щоб закрити людині. А тепер давайте порівняємо, з чого складається пенсія європейця. Бо чомусь прийнято думати, така хибна думка, що в Європі та в Америці більша пенсія. І за того вони можуть собі дозволити за пенсію державну їздити по всьому світу. Ні, це не так. У європейця пенсія складається, друзі, увага, з трьох джерел. Не з одного, як у нас, пенсіонерів державного, тільки, а з трьох. Тобто перша – це державна, так само вона маленька, як і в нас.
Друге джерело – це накопичувальна система, яка складає тридцять відсотків вже від пенсії європейців. Що це таке? Це коли роботодавець ваш сплачує внески пенсійні на ваш персоніфікований пенсійний рахунок. І ви не можете вже скористатися після того, як вже вийдете на пенсію. Не раніше. У нас цієї системи, на жаль, немає, але її, ну, якби розмови були про це. Хочуть вести і, можливо, колись і ведуть. Можливо, ми ще доживемо до цього, хотілося б. І левову частину м, пенсії європейця все ж таки складає, друзі, не державна, не накопичувальна, а самостійні накопичування в компаніях страхування життя. Тобто вони не розраховували тільки на державу, вони ще самі для себе накопичували. Це у них вже як крові менталітет такий європейця, що потрібно вже з молоду, з молодих, з молодих років вже думати про свій третій період. І бачите, це працює у європейців. Хочу ще вам рядочок прочитати із Вікіпедії. Страхування життя в Україні. На Заході виплати за довгостроковими договорами страхування складають основу доходу громадян пенсійного віку. Тобто те, що ми говорили от попередньо перед цим. Ну і давайте ще розглянемо, як можна накопичити капітал от наших українських реаліях. Так? Як це можна зробити? Бо ну, є такі питання, що от немає з чого накопичувати. А, ну що, мала зарплата? Ну, да, я розумію, мала зарплата. Але, друзі, є головне м, правило багатства. Саме перше правило – це спочатку заплати собі. Друзі, запам'ятайте, спочатку заплати собі, тобто мінімум десять відсотків відкладіть свого доходу, остальні кошти витрачайте на власні потреби. І тоді у вас ніколи не буде м, цієї бідності. Отже, я для прикладу е, покажу вам, якщо б ви відкладали сорок тисяч гривень на рік, один раз на рік. Це приблизно сто гривень в день. Е, якщо є курці, то, можливо, ви ну, витрачаєте ще більше, ніж сто гривень в день. Бо я вже не курю дуже давно, і я не знаю, скільки точно стоїть зараз цигарки, але я думаю, що більше вже ста гривень за пачку. Тому ці кошти громадяни знаходять, навіть якщо вони втратили роботу, вони все рівно десь ці кошти знаходять на цигарки, розумієте? Тому можна для себе на третій період також знайти, тільки потрібно виробити в собі оцю корисну звичку.
Отже, поліс страхування життя складається з двох частин. Це захисти і накопичення. І зараз ми от кожен з них розберемо. Перше, накопичення. Якщо ви відклали раз в рік для себе сорок тисяч гривень і на термін двадцять п'ять років, для прикладу, якщо це молода людина, то тоді ви зможете накопичити один мільйон гривень. Якщо ці кошти накопичувати вдома, як кажуть, під подушкою, да, або в банці, що з ними станеться? Ну, елементарно інфляція буде їх кожного року з'їдати, і за двадцять п'ять років це вже може по собівартості бути не мільйон, а півмільйона гривень. От щоб цього не сталося, друзі, я пропоную робити це у компаніях страхування життя. Компанії, інвестуючи ваші кошти у цінні папери, цінні метали і різні безризикові інвестиції, вона нараховує ще вам відсотки. Це приблизно дванадцять-чотирнадцять відсотків річних. І тут саме за рахунок складного відсотку компанія вам нараховує ще суму вдвічі більшу. Це тільки відсотків, друзі. І разом ви забираєте в кінці терміну три мільйона гривень. Це по собівартості, друзі. Скажіть, будь ласка, якщо на сьогоднішній день нашому пенсіонеру дати от такі гроші, три мільйони, чи шукав би цей пенсіонер якусь роботу? Чи, можливо, він би отак би подорожував би, як ось ці люди, <laughs> да, пенсіонери, на селфіться на, на узбережжі якогось океану чи моря? Ну, погодьте, що краще так жити, чим виживати. Давайте ще розглянемо другу частину полісу – це страхові захисти. Отже, що вони складаються? Якщо, не дай Бог, сталася смерть з будь-якої причини. Е, так, секундочку. Якщо смерть сталася з будь-якої причини, то компанія, страхова компанія одразу виплачує спадкоємцям цього клієнта один мільйон гривень. Якщо це сталася трагічна смерть, наприклад, Д Т П, то компанія зазвичай виплачує суму вдвічі або втричі більшу. Ну, в даному прикладі це три мільйони гривень. І якщо клієнт втрачає працездатність, є така взагалі таблиця втрат, де розписаний кожен орган людини. І в залежності від втрати якогось органу, да, виплачується відсоток від суми три мільйона гривень. Якщо ж сталася повна непрацездатність, це може бути або повна втрата слуху там, чи зору, от такі страшні речі, то компанія одразу виплачує цьому клієнту всю суму три мільйони гривень, це такий одноразовий платіж, і потім вона цього клієнта звільняє від подальших оплат. Тобто сама за нього продовжує сплачувати договір, от скільки там років йому залишилось до кінця терміну. Тобто в цьому плані компанія дуже лояльно відноситься до своїх клієнтів. І так само в клієнта буде діяти і захисти, і йти накопичення. Ну, погодьте, що класно, друзі, в цьому плані. <clears throat> Також ще включаються сюди е, медичні захисти. Ну, вони дуже обширні. Ви можете бачити, це травми, опіки, переломи, госпіталізація, онкологія, від важких родів, інфаркт, інсульт, операція, критичні хвороби. Ну, їх насправді дуже багато. І це все ми будемо, консультант буде разом з вами підбирати, коли ви будете оформлювати заяву вже разом з ним. І ви будете бачити, від чого ви застраховані, на яку суму. І тобто ви це все будете самі для себе обирати. А консультант вам буде підказувати, що для вас оптимально найкраще. Друзі, я думаю, що ви погодитесь зі мною, що рівень життя дорівнює рівню накопичень. Скажіть? От давайте порівняємо рівень життя Європи і України. Дивіться, чому в Європі рівень життя вищий? От якщо взяти страхування життя, то у Європі дев'яносто відсотків є клієнтів страхових компаній, є клієнтами страхових компаній. А в Україні, друзі, всього два відсотки. Уявляєте? От тому можемо бачити, який рівень життя у наших пенсіонерів. І давайте ще пройдемось так по гарантіям поверхнево, бо гарантії – це теж дуже обширна, величезна тема. І якщо комусь потрібні будуть якісь гарантії, які я сьогодні не озвучу, то, будь ласка, напишіть власнику цього каналу, або напишіть тій людині, яка вас запросила. І вони вам скинуть відео, де Володимир розказував про гарантії. Отже, давайте розглянемо історичні, юридичні, фінансові та аналітичні. Історичні гарантії. На прикладі американської компанії MetLife. Вона ще зародилася сто п'ятдесят сім років тому, уявляєте, друзі? Перші клієнти MetLife були на Титаніку, і вони робили спадкоємцям загиблих, робили виплати. На сьогодні ця компанія працює у сорока країнах світу, має сто десять мільйонів клієнтів Ну, компанія величезна. Знаходиться у Нью-Йорку. От такий хмарочос величезний. Можливо, ви десь бачили у фільмах. Він буває попадається, його знімають. Також ще один наш стратегічний партнер, другий, це Уніка. Уніка – це австрійська компанія, яка ще давніше працює, більше двохсот років. З Австрії, з Відня, у, працює у двадцяти двох країнах світу на сьогодні. І давайте подивимось про, розглянемо ще юридичні гарантії, які дозволяють міжнародним страховим компаніям працювати у нас в країні. Тобто, як ви зрозуміли, що це у нас легальний продукт, а не якийсь там <clears throat> ненадійний. Отже, Національний банк України видав ось такий витяг для Державного реєстру фінансових установ для компанії MetLife, от на прикладі цієї компанії. Далі, друге підтвердження – це свідоцтво, видане Національною комісією, що здійснює державне регулювання у сфері ринків фінансових послуг. І третє – це виписка з Єдиного державного реєстру юридичних осіб. Друзі, оці всі документи ви можете знайти на офіційному сайті тої страхової компанії, до якої ви хочете, ну, з якою ви хочете заключити договір. Там все це є. Я вам зараз таки поверхнево так все показую. І останнє – фінансові гарантії. Закон України про страхування. Можете почитати стаття тридцять один про страхові резерви. Якщо коротко, там описується про те, чому страхові компанії в принципі не можуть збанкрутувати, на відміну від банків, друзі. От давайте розбиратися. Резерви у страхових компаніях завжди більші, ніж зобов'язання. Що це значить? По закону України має бути резервів у компанії мінімум сто п'ять відсотків. У компанії MetLife десь біля трьохсот відсотків на сьогоднішній день. Уявляєте? Отже, що це значить? Якщо всі клієнти одразу звернуться до компанії, захочуть повернути свої вклади, так, то компанія має виконати свої зобов'язання, сто відсотків клієнтських коштів віддати, і в неї ще має залишитись мінімум п'ять відсотків резервів. Повторюся, у компанії MetLife уже не сто п'ять, а біля трьохсот відсотків резервного фонду. Це говорить теж, я думаю, до гарантії відноситься, так, про надійність.
Ну і трошки ще розглянемо інфляцію, так, як знецінюються товари кожного року. Ну, тут ви можете бачити список. От, в двадцять п'ятому році це може бути одна ціна, потім вона так зростає, зростає кожного року. Інфляція кожного року зростає там на декілька відсотків. Що потрібно для того, щоб перемогти інфляцію? Як ми говорили попередньо, що у страхових компаній є інструмент боротьби з інфляцією, це складний відсоток. Так? Він допомагає цьому. І другий інструмент – це, власне, індексація. Кожного року ви можете індексувати свої заощадження і таким чином берегти від знецінення. Так, і ось ми, друзі, підійшли до заключної теми нашого ефіру, до питань. До речі, питання ви можете ще написати Володимиру. Тут є кнопка у каналі. Або можете написати, я зараз ще перечитаю, можливо, ви написали. Ще ви можете підняти руку, і я дам вам слово. Можете задати питання. Так. Буду радий відповісти на, на ваші питання по даній темі. Так, Віталіну бачу. Да, включайте мікрофон, Віталіна.
Доброго вечора всім. Е, Паша, скажіть, будь ласка, з якого віку і на який термін можна укладати такі договори?
Добре.
Дякую.
Дякую, Віталіна, за питання. Значить, який вік? Можна договір укладати навіть новонародженим дітям. Тільки дитина народилась, ви вже можете їй подарувати ось такий, зробити гарний подарунок на хрестини чи на родини. Це страховий поліс. Ось, і до шістдесяти п'яти років включно можна заключати такі договори. На суму від десяти тисяч гривень на рік. Друзі, що таке десять тисяч гривень? Якщо взяти в день, це якщо ви відкладали двадцять сім гривень в день. Може собі кожна людина, навіть студент, дозволити двадцять сім гривень в день відкладати. І ви вже будете мати такий страховий поліс, який дійсно зможе вам в майбутньому накопичити такий капітал, збереження, і ви вже не будете бідною людиною. І ще скажу за термін, на який можна. Мінімальний термін – це десять років, ну і максимальний до вісімдесяти п'яти років.
Я дякую всім, хто був сьогодні присутній на ефірі, дослухав до кінця. Якщо у вас є питання, друзі, напишіть, будь ласка, своїм тим консультантам, які вас сюди запросили. Коли наступний ефір? Ну, завтра так само о двадцять першій тридцять вже буде Володимир Девда проводити. І, друзі, я бажаю всім гарного вечора, тихої, мирної, спокійної ночі, без шахедів, без ракет. І слава Україні!